Сьогодні моя тема е, порівняння найм, ем ел ем бізнес і звичайний бізнес. Щодо найму, тут я не можу з вами поділитись якоюсь е, своїм досвідом великим, тому що з шкільних років моя подруга дитинства сидить тут в цьому залі, також партнер компанії. Я просто ненавиділа вставати зранку. Все, крапка. Це перший момент. Другий момент. Я ненавиджу просто графіки. Ненавиджу, коли мені кажуть, ти повинна, повинна, взагалі повинна, <laughs> не, не люблю це слово, там з восьми, з восьмої до п'ятої працювати. Е, я не люблю, коли наді мною є начальник. Е, ну і вс-, я, в принципі, найбільше, що не люблю, це стелю у заробітку, бо я хочу сама вирішувати, скільки мені заробляти. Тому в наймі я була дуже-дуже мало і, е, була в наймі лише для того, щоб заробити стартовий капітал для відкриття свого, своєї власної справи. Тому сьогодні буде тема «Звичайний бізнес» на прикладі мого шоуруму «Брюнетка Шоп», е, якому було п'ять з половиною років. Е, це офлайн і онлайн бізнес. Е, в мене був шоурум фізичний в Новомосковську і онлайн-магазин «Брюнетка Шоп», де було вже шістдесят п'ять тисяч підписників, більше тридцяти п'яти тисяч відгуків, десятки посилок кожного дня. Команда, яка зі мною працювала, і зараз ця сама команда стала партнерами компанії CHOICE і продовжує працювати зі мною, бо я поганого ніколи не пораджу. А, ну, почнемо ми порівнювати з інвестицій. А, в мене не так багато часу, щоб вам розрахувати бізнес-плани, але, е, порівняння звичайного бізнесу, в мене є досвід не тільки з Брюнетка Шоп, також я займаюся з чоловіком нерухомістю. Е, було ще декілька бізнесів в різних нішах, але сьогодні про Брюнетка Шоп будемо говорити і про бізнес, е, з нерухомістю, трошечки скажу. А, інвестиції. Для того, щоб відкрити офлайн або онлайн-магазин, вам потрібно купити навчання. Або ви будете набивати шишки, і це буде, е, боляче <laughs> дуже, е, і по карману вам вдарить дуже сильно. Тому перше, в що я почала вкладатись, це навчання. Як відкрити магазин, де шукати постачальників і так далі, тому подібне. Купила базу постачальників, пережила купу факапів з ними, тому що, е, в цих базах не завжди класні постачальники є, е, ті, хто попросту продає товар, очікування реальність. Напевно, дівчата стикались з таким, такий крутий костюм, ти думаєш, вау, все, замовляю партію, там вони опт від ста штук, окей, замовляємо, приїжджає просто якесь адаробало з кривими швами, і ти починаєш, і так останні ці кошти вкладаєш, тобто великі-великі вкладення в товар – це все інвестиції, е, в розвиток вашого бізнесу. Е, навіть якщо хтось скаже, ну можна з дропшипінгу почати, <laughs> друзі, тут очікування реальність взагалі, е, майже завжди є. Е, по дропшипінгу, е, дуже важко працювати, я працювала, і мене дуже сильно підвели, коли я замовила у блогера рекламу за сорок тисяч гривень. Да, такі розцінки у блогерів, щоб ви просто знали. І, е, Приїхали костюми блогеру сині, вона показала, я кажу своєму постачальнику, все, відправки пішли, нам треба срочно працювати від-, на відправку синіх костюмів. Він каже, ну, sorry, закінчилася синя тканина. А, тре-, є така голубенька. Відправляє він мені зовсім інші костюми, зовсім інший колір. Звичайно, це вигорання, прогорання. Було дуже важко, великий мінус. Тепер е, обладнання. Ну, обладнання, звичайно, це для офлайн-магазину, ви можете з онлайну починати, але все, все це, це вкладення. Це десятки тисяч гривень, а то й сотні тисяч гривень, дивлячись того, який масштаб ви хочете набрати. Е, інвестиції в CHOICE. Плюс-мінус дві тисячі гривень. Все, крапочка. <laughs> Оце інвестиції в компанію CHOICE. Тому коли хтось каже, що це багато, все, я просто, я, я навіть не хочу розмовляти, серйозно. Окей. Щодо інвестицій в навчання, в CHOICE навчання безкоштовне. Усі наставники, бізнес-тренери і сама компанія, яка наймає таких відомих бізнес-тренерів, вона зацікавлена, щоб ви навчились бути підприємцями. Тому навчання безкоштовне. Закупівля товару. В CHOICE не треба закуповувати товар взагалі. Тобто ми порівняли два види інвестицій, і це вже велика різниця. Ви один раз стали партнером, і ви маєте доступ до партнерських лояльних цін після одного замовлення. Якщо ж ви хочете купити костюми, ви не можете все одно, навіть якщо ви працюєте з цим постачальником роками, ви не можете купити один костюм по оптовій ціні. Вам продадуть все одно ростовками або від ста одиниць, десь від тисячі одиниць, щоб у вас була більш-менш вигідна ціна. Тому тут е, однозначно CHOICE ставимо галочку. Е, далі, друге, якщо ви захотіли масштабуватись, все, надивились, як другі масштабуються, там відкривають один магазин, інший, або там студії, салони, і хочуть масштабування. Що таке масштабування? Це коли ви заробили грошей, дай Бог, щоб ви заробили там в перший рік, плюс вийшли нормально, і ви всі ці гроші інвестуєте, наймаєте команду людей, які будуть знімати вам, наприклад, контент, які будуть... Склад у вас має бути, да, запаси товару, які будуть пакувати ваші посилки. Ці люди мають упаковувати, перевіряти на брак і так далі. Можливо, ще хтось додасться до вашої команди. Це можуть бути також продавці, звичайно, що. І це все гроші. Тобто ви масштабуєтесь, у вас немає ніяких гарантій, що у вас все піде в плюс. Ви масштабуєте це все, закуповуєте товар, оренда, продавці, наймаєте людей. Все це ви закладаєте в бюджет свого масштабування. В CHOICE масштабування відбувається наступним чином.
Я вклала в своє масштабування, щоб виростити команду до тисячі людей, нуль гривень, нуль копійок. Все. І вийшла на пасивний дохід. Це слово не любить Наталія, але я його люблю. Е, вийшла на пасивний дохід. От, наприклад, е, був місяць, коли мій пасивний дохід був п'ять тисяч доларів. Тобто команда працює, я не плачу їм зарплатню. Я не вкладаю своїх е, зарплати. Розумієте, вони не наймані працівники, вони партнери, як і ви всі. Для підприємця це просто, ну, шок. Тобто ми робимо об'ємом товарообіг, я отримую відсоток лише за те, що я запросила цих людей у цей бізнес. Кожен з вас е, заробляє, кожен з вас е, масштабується, і коли ви, ну, йде масштабування, тобто не за рахунок моїх особистих вкладень. Моя команда масштабується без вкладень. А бізнес Брюнетка Шоп не міг масштабуватись без вкладень ніяк, взагалі ніяк. І якщо я випадала з процесів, то <laughs> я отримувала мінус, заплатила людям, і бувало так, що мій менеджер отримала більше, ніж я. І були і такі місяці. В CHOICE так не буває. В CHOICE я все одно отримаю гроші, навіть якщо я не працюю. І такий місяць в мене був, коли захворіла я, потім дитина одна, в мене двоє маленьких дітей погодівок. На цей бізнес я витрачаю е, не так багато часу, як витрачала на Брюнетка Шоп, до речі. Е, на Брюнетка Шоп я витрачала більше часу і більше було вкладень в рази. Тут вкладень я не роблю в товар, в закупівлю товару і в зарплати працівникам як мінімум. А, так, третє, контент. Контент – це основа нашого сьогодення. Зараз ми бачимо, як я роблю контент. Притащила цю бандуру, <laughs> поставила. І зараз сотні, а то й тисячі людей, якщо я збережу цей ефір, і дай Боже, він збережеться, побачать цей ефір, і вони зрозуміють переваги ем ел ем-бізнесу і також захочуть спробувати, тому що я не знаю жодної людини, якої, якій не потрібен якісний товар і не потрібні гроші. Ну, якщо є така людина, покажіть, будь ласка, хочу <laughs> на неї подивитись. А, контент. Коли ви ведете свій власний бізнес, ви знімаєте тисячі одиниць контенту. Я коли удаляла фото з Брюнетка Шоп, це просто було, я не знаю, ну, десятки тисяч, навіть більше. У мене iPhone, де п'ятсот гігабайт, все забито, другий iPhone забита пам'ять. Кожного дня це контент, контент, сторіс, огляди, рілси, монтаж і так далі. Коли я прийшла в CHOICE, мені кажуть: Альон, ось медіабаза. Я кажу, цей контент можна брати? Ну да, бери. Я беру цей контент, за годину я створюю магазин окремий, створюю для серії Green Max, е, накладаю на деякі огляди свій голос, все, в мене готовий магазин один. Потім я переходжу в Telegram, створюю магазин. У нас є опис товару, все це є медіабаза для кожного партнера. Для мене, як для підприємця, я думаю, ну це серйозно, це дуже легко. Контент готовий є, це плюс. Тепер п'ятий пунктик.
Поговоримо про премії. Хіба підприємцям платять премії? Ну, <laughs> чесно, мені ніхто не платив. Я працювала іноді дуже потужно для свого магазину, але ну, ніхто не запропонував мені премії. Від мене навпаки чекали премії, бо я підприємець. А тут, в компанії, я приходжу, мені, я прийшла дуже, як вам сказати, я людина така активна. В минулому я тренер з карате, тому, може, моя подача трошки агресивна. Свою команду я не б'ю, але ми працюємо <laughs> дуже активно. І коли треба піднажати, я просто прямо кажу: дівчата, треба дати жару. А, дивіться, коли... Зараз, хвилиночку. За контент сказала, за премії. Ага, трошки загубила. За премії. Коли ви в компанії CHOICE, я на другий місяць мені телефонують і кажуть: Альон, в перший місяць мені, я отримала дві премії одразу. Алло, доброго дня. Я думаю, ну я працюю собі, нікому не заважаю. Та вам тут гроші нараховані, ви в курсі? Я, о Боже, ще й премії мені за що? Все є, навчання готове, виробництво є, продукт є, склади готові, відправки робляться за мене, все пакують інші люди. В мене є реферальне посилання, за яким я можу реєструвати. Тобто налагоджений бізнес готовий, мені ще доброго дня, вам премія. Другий місяць також виходжу на премію і кажуть: Альоночка, запрошуємо вам, вас до Буковелі. Я Брюнетка Шоп вкалувала <laughs> так з утра, просто ці зйомки постійні. Мене ніхто не запрошував до Буковелі, чесно кажучи. Сама собі все сплачувала. Але е, тут я просто почала працювати, і тут я на другий же місяць закриваю ел о і їду до Буковелі. До речі, у нас Буковель зовсім скоро. Ви також маєте змогу закрити кваліфікацію, виконати деякі умови і поїхати за рахунок компанії до Буковелі. Премії отримала я за рік більше ніж на сто тисяч гривень. Зараз я йду на премію двісті п'ятдесят тисяч гривень. В звичайному бізнесі, повторюсь, ніхто премії не видає. Ви самі собі підприємець, самі собі премія. І в цьому місяці я отримала від компанії iPhone чотирнадцять Pro Max. Ну, прикольно ж, я працюю, працюю, і тут у вас iPhone. Що вам краще, iPhone чи гроші? Ну, гроші, бо в мене є такий самий iPhone. Тобто для мене досі це шок якийсь. Я просто розумію, що попереду премія в двісті п'ятдесят тисяч гривень, попереду премія ще, якщо буде триматися кваліфікація майстер в мого менеджера, то закриваю ще одну премію, беру там сто тисяч гривень. Тобто премії, визнання, кваліфікації, зріст, ком'юніті, все це можливо в CHOICE. В звичайному бізнесі ви дійсно конкуренти. Вам ніхто не розкаже ніяких основ бізнесу, ніхто не поділиться нормальними постачальниками і ніхто не буде радий вашому успіху. В ем ел ем же бізнесі мене вітали, так, ні, начебто я не знаю, що я зробила, я просто працюю, а мене вітають і вітають. У тебе там засвітилося БО, засвітилось ел о. Я взагалі е, так швидко Війшла в цей бізнес, що я просто не розуміла навіть, де, де що дивитись. Тобто в'їжджала я не, не одразу в'їхала в ці моменти, я в'їхала одразу в основу. Є продукт, є продаж, є е, класний продукт, є дієвий продукт, є маркетинг-план, все, зрозуміло, погнали. Ось так я працюю приблизно. П'ятий пунктик, мій улюблений, це пасив. Давайте я проведу приклад пасивного доходу з нерухомості. Ми з чоловіком займалися нерухомістю. Взагалі ми без свого житла довгий час жили. Я взагалі все життя без свого житла прожила на квартирах. Знаю, як це важко, близько тридцяти переїздів, тобто з золотою ложкою я точно не народилась. Але я завжди була зацікавлена в нерухомості. І мені здавалося, що це дуже класна інвестиція для того, щоб мати пасивний дохід. Тож, просто рахуємо. В Новомосковську квартира приблизно тридцять тисяч доларів. Для того, щоб її зафарширувати, наклеїти там обої або зробити там ремонт, ну ще там приплюсуємо декілька тисяч доларів. Поставимо туди всю техніку необхідну і ми її здамо. Максимально в нашому місті можна здати, ну, десь за п'ятсот доларів. Це треба дуже постаратися здати за п'ятсот доларів квартиру. Вона має дійсно має мати класний вигляд. Окуповуваність, окуповуваність цього бізнесу приблизно шість років. А ще під час війни ми взагалі не знаємо, що буде з нерухомістю, ми не знаємо, як, ми не можемо це прогнозувати, тому нерухомість може просісти. Через шість років вам точно прийдеться робити ремонт після е, тих, хто буде там жити. Однозначно не факт, що люди будуть жити там шість років, тобто якісь місяці можуть випадати. Люди можуть щось поламати, подрати вам меблі, обої і так далі. Ми з цим стикались, тому продали цю квартиру, і ця ідея мені не дуже сподобалась, бо я нервувала більше, ніж той дохід, який я отримувала ті нещасні п'ятсот доларів при вкладеннях тридцять тисяч доларів. Тепер увага, найцікавіше. Скільки пасивного доходу, ні, давайте не будемо рахувати, а он стоїть Олена. Олена Піддубна, яка запросила мене в бізнес. Написавши одне смс, дівчина заробляє дві тисячі доларів пасивного доходу. Як вам такі е, результати? Непогано? Тобто, що вона зробила? Написала мені смс. Все. Лена вміє продавати продукт? Ну, чесно, ну, ні. <laughs> Лена вміє там прям так масштабуватися. Вона любить поспати, вона любить рибалку, вона любить, ну, просто жити своє життя. А я люблю працювати. Чесно люблю, я кайфую від результатів, кайфую від драйву, від продажів. Мої продажі особисті сягали чотириста тисяч гривень, мої особисті, плюс команда ще робить. Лена отримує дві тисячі доларів. Це можливо лише в ем ел ем. Без вкладень Лена заробляє. Я також, в принципі, я ж кажу, пасивний дохід вийшла без якихось вкладень, які я робила в ту ж саму нерухомість. Зараз ми також займаємося нерухомістю. Прозвучало таке питання, чи часто ви рахуєте свій дохід? Чесно, ще з шкільних років я <laughs> просто не дуже люблю цифри, але так як ми в ем ел ем бізнесі виставляємо чеки, то я так приблизно підбила підсумки, ну близько, напевно, сорока, тридцять, давайте заменшу трошки, тридцяти п'яти тисяч доларів я заробила, і я купила нерухомість. Ну, так, по старінки <laughs> залишилось в мене відчуття, що треба купувати нерухомість. Е, так от, підводимо підсумки. Що виграє, звичайний бізнес чи ем ел ем? Тим паче в цей час, такий ось скрутний час. Звичайно, що ем ел ем. Чи потрібні тут якихось, якісь вкладення? Ну, може, потрібні, хочете робити більше товарообігу, ну, робіть, як я роблю. Там, ви можете рекламу закуповувати, ви можете якось масштабувати. Але запрошувати людей в бізнес – це безкоштовно. Але пропонувати продукцію своїм близьким – це також безкоштовно. Але бути амбасадором компанії CHOICE – це також безкоштовно. Хотіла дістати евкаліптовий бальзам, <laughs> показати, що я ношу його з собою. А, тобто це все ви можете робити на базі того, що дає компанія. Компанія багато чого дає. Ще раз підсумуємо, виробництво налагоджене є. За цим виробництвом стоять науковці, дівчата показували вам, да, які потужні можливості у компанії. Е, є е, склади по всій території України. Є е, складотримачі, які самі, як бджілки, пакують ваші посилки. Я багато товарів, які продаю, навіть не тримала в руках. У мене, наприклад, я користуюсь для жирного волосся, а продається серія Protection там, да, для е, фарбованого. Я його не тримала в руках. Складотримачі самі упаковують посилки. Я не плачу їм зарплатню як підприємець. Це ж круто. Це дуже круто. І компанія надає вам навчання, можливості зростати тут в кваліфікаціях, отримувати визнання, премії, подарунки. Я досі не можу, не можу до цього звикнути. Класне ком'юніті партнерів, а не якихось людей, які думають, а, у цього вийшло, значить, треба щось там погане йому зробити. В звичайному бізнесі конкуренція трошки жорстокіша. В ем ел ем бізнесі тут всі партнери і діляться своїм досвідом, як я зараз роблю. І що я вам хочу сказати? Ті, хто ще не партнер, ну після мого виступу станете партнером. Є тут ті, хто не партнер, вирішили стати партнером. Якщо та після мого виступу точно станете партнером, тому що я вам точно кажу, що тут немає стелі заробітку, тут немає е, начальників, немає графіку, все як я люблю, не треба вставати по будильнику. Я лише сьогодні встала по будильнику, я навіть не знала, який там звук стоїть, бо мені треба було на макіяж, це ж прекрасно. <laughs> Тому, тому і вам бажаю працювати в кайф, бажаю вам заробляти і не мати стелі заробітку. Мій заробіток вже озвучували, він сягав і десять тисяч доларів. В цьому році я дуже хочу, щоб я заробляла мільйон на місяць. Поставила таку собі планочку і буду потужно на цей результат працювати. Вам також бажаю ставити цілі і працювати, і всі можливості з компанії CHOICE отримувати по максимуму. Дякую вам!